Які бувають вітри? Чи можна собі уявити життя без вітрів? Хто б ганяв по небу легенькі хмаринки і пересував сірі важкі дощові хмари? Хто б розстеляв по землі білі тумани, шепотів з листячком на деревах та розносив духмяні пахощі? Хто б крутив вітряки та гойдав кораблі на синіх хвилях? А які ж бувають вітри? Вітер, вітерець, вітрище, то зітхає він, то свище, то кружляє, то літає, тільки спокою не знає. А давайте згадаємо, який вітер взимку. Вітер холодний, сильний, колючий, потужний, льодяний. А що ж вітер взимку робить? Спокою вітер взимку не знає, віхоли крутить, шляхи замітає. Інколи ввечері виє за тином, може проситься в теплу хатину. Тільки під ранок вітер спочине, вляжеться тихо на сніжній перині. А зараз давайте виконуємо вправу «Вітер виє». Глибоко вдихаємо через ніс, затримаємо дихання і видихаємо. Давайте ще раз. А тепер спробуйте самі. І ще одна вправа «Зігрій синичку». Втомилась маленька синичка від холоду й сніговію. Сідай на мої рученята, я подихом теплим тебе відігрію. Робимо глибокий вдих через ніс, затримаємо дихання і видихаємо. Молодці!